Щойно був в супермаркеті, і нарешті Болгарія перейшла на євро. Дивно, всі, получається, розрахунки тепер можна проводити або євро, або в левах, але решту, ну, здачу дають виключно в євро. І кеш приймають і євро, і леви, і з карток можна розраховуватися, і з левових, і з єврових. Ще півроку можна розслабитись і не переживати за це, але потім тільки буде євро. І мені, до речі, це подобається, тому що оця постійна плутанина, коли тебе хтось питає, з тобою розрахуватися в євро чи в левах, ти кажеш 300. 300 чого? Левів чи євро? <laughs> Ну, це постійно. Коли розповідав в своїх відео про ціни на житло там чи ще щось. Інколи казав ціну в євро, на продукти казав там в левах, євро. Ну, мені здається, що це в кожній країні Євросоюзу, де залишається ще національна валюта, а не євро, мені здається, що ну, керівництво держави тієї країни хоче заробляти на цьому, постійно міняти гроші, тобто, ну ні з чого заробляти. Тупо на обмінах, на цих комісіях. Я думаю, що те, що Болгарія перейшла на євро, це показує про те, що дана країна дійсно рухається у напрямку Євросоюзу. Хоч вона в Євросоюзі і в Шенгені, але вона сиділа на двох стільцях. То тепер зрозуміло, що перемагає. Тобто в Болгарії все ж таки перемагає Європа і рух в Європу. І саме тому молодь виходила на мітинги. Деякі казали, що ці мітинги в тому числі і проти євро, але країна потроху, потроху, але рухається. І мені це подобається, якщо чесно.